Його затримали працівники ДАІ на дорозі, безпідставно привезли на експертизу і півтора години його утримували. По якій причині його зупинили, я теж не знаю. І чому його забрали сюди.
Він керував автомобілем, не будучи не пристібнутим ремнем безпеки. Згідно ознак, блідість обличчя, тремтіння пальців рук, круги чорні під очами, сухість порожнини рота, йому було запропоновано пройти медичний огляд. На нього складений адмінпротокол за статтею сто тридцятою пункт правил два п'ять, так як він відмовився від здачі аналізів.
Я вимагав драгер, мене взяли, побили і на силу завели туди. І так само на силу вивели після двох годин. Я не міг сходити в туалет.
Драгер все розберемо по порядку. То, що до вас використали силу, все повністю, ми це з цим розберемося.
На Городоцькій, перед Скниловським мостом в напрямку Львова мене зупинили інспектора ДАІ. Під час того, як вони зупинили, вони сказали, що в мене є наркотичне сп'яніння, запропонували пройти медичну експертизу. Я від експертизи не відмовився. Ми під'їхали на експертизу, я вимагав своє конституційне право двох свідків і драгстер. Вони відмовили мені, силою скрутили, завели сюди і ще й надавали сто синів. Таке саме дійство відбувалось після того, як ми виходили звідси.
Ми тут бачимо кров. Це ваша кров?
Ну, частково моє. В працівниках органів ДАІ вбачаю злочинців.
То не його кров, то привозили затриманого, попереднього затриманого привозили. Попереднього затриманого привозили, там відеокамера, його там на куті ви бачите. Служба внутрішніх військ. Так, і там, так що то провести огляд цього громадянина повторно.
Заходьте, один заходить, хтось заходить, щоб був
інспекції, що мають бути два свідки.
Щоб був порядок. Ні, так. Свідки в нас взагалі-то не передбачено, але щоб було об'єктивно, щоб ніхто не сумнівався. Один, може ще хтось. Ні, всі не йдуть.
Працівники преси.
Троє.
Ви дозволите Преса.
Прошу. Можна.
Зараз буде проводитися відбір сечі.
До тебе приїхали і Автомайдан, і варта, тебе підтримати. Всім потрібна довідка, що ти чистий, і все.
Пийте воду, вам
Ваш обов'язок зараз дати цей аналіз. Кров чому не хотіла вас брати? Є документ, повішений на стіні, що згідно такої-то статті, якщо хочете, я вам зачитаю.
Підписом він є.
Так, що ви маєте здавати тільки сечу, а не кров.
Копію, так?
Ні, не копію, оригінал.
Пропоную дати катектор, він відмовляється від
Шкірні покриви для огляду показувати відмовився. Стан одягу, шкіри, то, що я прошу, наявність пошкоджень. Він відмовляється показувати, чи є в нього пошкодження. Ну, то покажіть, покажіть тіло.
Я тіло вам не збираюсь показувати.
Відмовився тіло показувати. Добре. На видимих ділянках шкіри пошкодження відсутні. Пошкоджень не виявлено.
Коли ми вийшли з автомобіля, даного громадянина було запрошено, щоб скласти О. Щоб скласти адмінпротокол. Він намагався втекти, відштовхнув одного інспектора від себе, другого збив шапку з голови. Його затримали, і в той момент інспектор тримав от акт. І він намагався його знищити. Дирявий в одному місці, пожмаканий, дирявий в іншому місці. Відмовився від огляду на стан наркотичного сп'яніння, від підпису відмовився, ознайомлений усно. Від отримання висновку відмовився.
Можливо, я захочу в туалет.
Як то ви будете тут сидіти, якщо пройшло дві години?
Ну от вам надали можливість, чому ви не йдете в туалет?
Ну, тому що ще, ну, я пояснив свою причину, я на камеру то казати не буду.
Ну тобто скільки лікарка мала тут чекати, щоб ви сходили в туалет? Скільки лікарка?
Скільки треба, стільки треба чекати.
Треба дві години.
Ну, а комусь треба дванадцять годин. Я не можу себе заставити.
Ви, може, не хочете?
Беріть кров, беріть кров.
А може, хай вам катетер поставлять, там буде моча одразу.
Беріть кров, хай вам катетер ставлять.
З п'ятнадцять сорок триває його огляд, і він ніяк не може здати сечу, щоб потім не було ніяких непорозумінь.
Ні, ну ми ж все зафільмували.
От зараз він дзвонить. На даний момент двадцята година двадцять хвилин. Моя зміна закінчилася в двадцятій годині нуль нуль. Тут при вас ми вже чекаємо годину часу, коли він зайшов і написав заяву за власним бажанням. Пройшло вже півтори години часу, людина знов не здає аналізи. Мною було складено висновок про те, що Богданович повторно відмовився від огляду на стан наркотичного сп'яніння. Підписувати будете про те, що я вас ознайомила?
Ні, я не відмовився від ог- від огляду наркотичного сп'яніння.
Підпис про ознайомлення. Ні, ознайомила усно, від підпису відмовився.
Я не відмовляюсь.
Якщо у вас є якісь фіз...
Висновок будете брати? Ні, від отримання висновку відмовився.
Я вам